Вітаємо на каналі СвітГір. Хочемо показати вам будиночок в Коломийському районі в селі Спас. Будинок невеликий, дерев'яний, накритий черепом керамічним. В такому просторному місці, недалеко від лісу. Ось така дорога йде до будинку, і вона десь кілометр від асфальту, від центру села. Це така от дорога ґрунтова. Ну, їдуть всі такою дорогою. По дорозі до будинку з одної сторони от є сусіди живуть. Ну, це метрів 100 сусіди вже починаються. Зараз покажу вам ділянку, на якій стоїть хатина. Ділянка починається від ораного цього. І тут дорога, і так іде вниз туди. Все, що є трава, і з правої сторони до ораного, це є ділянка. Шириною вона метрів 50. Отак ще раз вам покажу ділянку. З лівої сторони виорано, де машина стоїть. Це все, що зелене, це є та ділянка. І з правої сторони тут виорано. Ось по цей кусок, це така ширина ділянки, і туди донизу, де стоїть трактор внизу. Оце вона донизу така. З шириною десь метрів 50 і така довга туди донизу. Оце така ділянка тут. Хатина знаходиться на горбочку, в гарному місці. Видно звідси церкву, яка стоїть в центрі села. Там же ж є і школа, і садочок є, пошта є. Магазинів тут багато, дуже багато є. Різних продуктових, будівельних магазинів. Ось такий відкривається краєвид біля хатки. Тут є вже лісок, починається, а там далі видно от такі невеликі вже гори і ліс. На подвір'ї стоять дерева, є черешня, горіхи. Стоїть ось ця сама хатинка. А з правої сторони стоїть така стайня вже старенька, є криниця. В криниці є вода. Ось це є хатина, вона дерев'яна, обшита пластиком, накрита давньою керамічною такою черепицею. В хатині є проведено світло, бачимо лічильник. Ну, зараз воно від'єднано, тому що в хаті 11 років ніхто не живе, але лічильник є, світло там є. Зараз обійдемо хатину навколо, подивимося, як вона виглядає з різних сторін. Хата рівна, дах цілий, черепиця ніде не тріснута, не дирява, в нормальному стані. Зараз ми знаходимося нижче хати. Як бачимо, вона в непоганому стані. З лівої сторони стоїть стайня, ну вона вже така поганенька. Це її розвалити і будуть дрова. А сама хата в непоганому, вона ще в дуже доброму стані.
Фундамент кам'яний, штукатурений цементом, має вентиляційні отвори. Вікна, двері тут дерев'яні, черепиця в доброму стані. В будиночку є дві кімнати, коридор і комора. Зараз зайдемо і покажемо, що там всередині. Це коридорчик, на підлозі лежить ламінат. Наліво і направо є кімнатки. Тут кімната така 4 на 4,5. Підлоги цілі, в доброму стані, стеля суха вся. Все сухо, ніде ніяких нема потьоків. В кімнаті є два віконечка дерев'яних. Акустика зразу йде. В тій кімнаті печі нема. Ну, тут нічого, пуста кімната, але підлоги цілі, стеля суха. Звичайно, багато павуків, але це не страшно. Тут ще одна кімната, такого ж самого розміру. В кімнаті є піч з лівої сторони. Піч робоча з варильною поверхнею. Також є лежанка на печі. Стеля дерев'яна, пофарбована. В цій кімнаті є три вікна дерев'яних з подвійними рамами, досить непогані, такі в непоганому стані. Підлога ціла, оце просто вона брудна, але сама підлога ціла. З коридора ще є вхід в комору. Ну, там щось закрито. Ну, там тримали собі, як завжди, щось собі тримали. Може бути санвузол. Напроти будиночка якраз стоїть криниця. Недалеко. Під горіхом. Ну, тут є простір. Навколо простір є. Сусіди з однієї сторони. Ділянка прямокутної форми, довга, ну така дуже довга, аж туди до трактора. Шириною метрів 50 має, а довжини має, не знаю, скільки воно має, дуже довга. Аж туди до тракторів. Ну, простір, тут простір. Поруч є ліс, видно звідси і гори видно такі невеличкі. Дерева є тут, горіхи, черешня, дуб, вишеньки є.
Будиночок невеликий, дерев'яний, здоровий, не прогнивший нічого, нічого не протікає, підлоги цілі. Він цілком придатний для житла. Зробити санвузол собі, провести воду недалеко і можна в ньому жити. Село розвинуте, до міста Коломиї дуже близько, до асфальту 1 кілометр. Тут є дві школи, дев'ятирічка і 11-річка. Є ж садочки, є магазини, будівельні магазини, продуктових дуже багато і недалеко. Скажімо, непогане місце в гарному селі. Кому подобається наш контент, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал і очікуйте наступних відео.